Кабмін змінив сотий порядок обчислення середньої зарплати. Зміни вже діють з дванадцятого вересня цього року, тож давайте швиденько розберемось, у чому там сіль. Для розрахунку відпускної компенсації на перший план виходить рік набуття права на таку відпустку. За відпустками, на які працівник набув право до тридцять першого грудня двадцять третього року, середню для компенсації рахуємо, виходячи з виплат, нарахованих у дві тисячі двадцять третьому році. Оце так закрутили. А отже, для відпусток, на які право набути з першого січня двадцять четвертого року, середню рахуємо за загальними правилами, тобто з виплат за останні дванадцять календарних місяців перед місяцем виплати компенсації. Цей алгоритм діє і для щорічної відпустки, і для соціальної на дітей. Увага! Відпускних ці зміни не стосуються, лише компенсації за невикористану відпустку. Щоб трошки розібратись, розглянемо приклад. Працівник звільняється у грудні двадцять третього року. У нього є невикористана щорічна відпустка за півтора робочі роки. Як рахувати середньоденну зарплату для компенсації? На всі дні відпусток працівник набув право до тридцять першого грудня двадцять третього року. Тож формально середньоденну зарплату для відпускної компенсації слід рахувати з виплат, нарахованих у дві тисячі двадцять третьому році. Але ж цей рік ще повністю не відпрацьовано. Який розрахунковий період? На нашу думку, місяці дві тисячі двадцять третього року до місяця звільнення. Хоча, можливо, Мінекономіки буде іншої думки. Тож дочекаємось їх роз'яснень і потім ще раз проаналізуємо ситуацію. До речі, підпишіться на наш канал, щоб не пропускати вчасно, безкоштовну і завжди корисну інформацію. Це значно зекономить ваш час та гроші. А поки що ще один приклад. Працівник звільняється у жовтні двадцять третього року. З липня двадцять другого року і по день звільнення він був у воєнній відпустці за свій рахунок, тому зовсім немає заробітку. При цьому накапало тридцять днів щорічної основної відпустки. Як розрахувати середню для її компенсації? Ми більше схиляємось до того, що слід рахувати по-старому. Оклад чи мінімалку, якщо вона більша за оклад, помножити на дванадцять місяців та поділити на триста шістдесят п'ять днів. Але тут також вкрай потрібні роз'яснення Мінекономіки.
Ще одна зміна в сотому порядку стосується матдопомоги. І з нею, на щастя, все більш зрозуміло. Рахуючи матеріальну допомогу в розмірі середньої зарплати з дванадцятого вересня двадцять третього року беремо новий розрахунковий період. Не два, а дванадцять календарних місяців роботи, що передують місяцю надання матдопомоги. До речі, інші виплати, що обчислюють за два місяці, не чіпали. Тож середню для оплати відрядження, донорських днів, суми вихідної допомоги та інших двомісячних виплат рахуємо за старими правилами. Ну а як же порахувати середню для матдопомоги? По суті, окрім заміни двох місяців на дванадцять, нічого не змінилось. Дивіться самі. Середньомісячну зарплату знаходимо, помноживши середньоденну зарплату на середньомісячне число робочих днів у розрахунковому періоді. У свою чергу, середньомісячне число робочих днів рахуємо так. Сумарне число робочих днів за останні дванадцять календарних місяців за графіком роботи підприємства ділимо на дванадцять. А от середньоденну зарплату визначаємо так. Зарплату за фактично відпрацьовані протягом дванадцяти місяців робочі дні ділимо на число таких відпрацьованих робочих днів. Якщо працівник в розрахунковому періоді не відпрацював жодного дня або не має такого періоду, то середньоденну зарплату знаходимо інакше. Оклад або мінзарплату, якщо вона більша за оклад, множимо на дванадцять та ділимо на число робочих днів за останні дванадцять календарних місяців за графіком роботи підприємства. На сьогодні у мене все. Бажаю вам сонячних днів та скорішої перемоги. До нових зустрічей!